Добрий день, я речі дитячі приніс і дорослі.
Любов Петровна, подивіться, бо я йду по хліб.
Люди приносять часто навіть останнє, говорить голова комітету Любов Здоровенко.
Ну, люди це наскільки, що хоч чим-то допомогти.
Цих териконів ковдр до вечора не буде, як і частини постільної білизни.
Ми шиємо не тільки для армії, ми шиємо дуже багато для переселенців. Собираємо постільну білизну, рушники, тому що і самі ще шиємо, чи якщо не вистачає, там наволочки, простині.
Почасти люди, які рятуються від війни, беруть із собою найголовніше, розповідає комендант гуртожитку, що належить підприємству «Черкаси Теплокомуненерго» Іван Гах.
Простенькі, різні покривала, одіяла – це від волонтерів. Нагальні, які потреби є, то це харчування. Ми зараз, на жаль, не можемо надати їм повноцінний раціон харчування. Чим можемо, допомагаємо, купляємо картоплю, купляємо різні овочі, крупи, але цього не вистачає. У нас зараз присутні біженці з Чернігівської, Сумської, з Луганщини також у нас присутні. Дуже багато у нас з Борисполя людей приїхало, з-під Києва, з Києва самого.
Не відмовляють тут і переселенцям з тваринами. Це єдине місце, де прийняли з собаками, розповідає чернігівчанка Анастасія.
Ми їхали до Києва спочатку, нас там прихистили, а потім вже приїхали сюди. Дякувати людям, які згодилися забрати нас з собаками, бо ніхто не хотів. І це єдине місце, де нас прийняли.
Свою собаку та кішку ця жінка теж забрала. Каже, з собою взяли трохи корму, частину подарували волонтери.
Вона ще немножко.
Вона ще трішки боїться, бо не звикла до нової прописки, тому зараз освоюється. Вони без нас не можуть, вже звикли. Собаці 11 років. Якби ми її залишили, то вона б дуже сумувала від того, що нікого немає поруч.
Анжела теж з Чернігова. Говорить, мріє повернутися додому. Поки коштів для неї та родини вистачає. Втім, як довго – невідомо, особливо за відсутності роботи.
Зарплат нам не дали.
Нам не дали зарплати через те, що не закритий був місяць. Чоловіка не розрахували на роботі. Те, що зосталося, те, що вийшло вихватити, те вихватили. Можливо, вдасться мені тут знайти роботу.
Жінка каже, рада, що є де жити і тепло. Втім, переживши стрес, переселенці часто соромляться казати про необхідне, розповідає регіональна координаторка взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Людмила Проценко.
Треба консолідувати зусилля мешканців міста і допомогти людям, тому що там немає зовсім, наприклад, таких елементарних речей на сьогоднішній день, як холодильника. Бо є тільки у тих людей, які там постійно мешкають, і вони просять до них, можна би ми покладемо до вас свої харчі. Плита електрична, також дві є на поверсі.
Допомогу людям, постраждалим від війни, збирають і в іншому комітеті. Спектр підтримки розширився настільки, що волонтерам треба додаткове приміщення, говорить пані Людмила. Підходяще приміщення знайшли по сусідству і вже шукають власника, щоб домовитися, а поки почали шити аптечки для військових, розповідає голова комітету.
Дівчатки, у нас студентки, вони нам Кроють, а дівчата, вчителі з 13-ї школи приходять і потім збирають її.
Виготовляють і підстилки для сидіння.
Тепер я його зшиваю, потім вставляю туди цей утеплитель, цей резиночка пришивається, зашивається і надівається.
Говорять, працювати будуть, допоки кожна українська область не буде вільною від ворогів.
Ми всі працюємо для нашої перемоги, і я думаю, що такий невеличкий внесок, який я можу зробити, наблизить нашу перемогу.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.